Про втрату Пісків. Давайте до цієї теми. Вона є важливою в тому плані, вона нам є вельми болісною. В тому плані, що, ну, неможливо те от мракобесія зараз спостерігати, яке відбувається в рашистських пабліках, і та от радість від російських пропагандистів, яку вони ширять на тепер на свою аудиторію із вигуками «Піски наші, все, ми відвоювали, ми відігнали Збройні сили України, победа буде за нами» і так далі, тому подібне. Зокрема, от Маргарита Сімоньян, пам'ятаєте, це один з найвідоміших російських пропагандистів, то вона в своєму телеграм-каналі навіть написала, що «а давайте, мол, вспомним, как наши деды отмечали победы фейерверками, вот этими салютами. И давайте, мол, мы салютами теперь отметим победу над ВСУ в Песках, что вот теперь Пески наши». От це трохи болісно подібне мракобесія, побєдобесія спостерігати на тепер по російських пабліках. Але зауважу, дивіться, ну, по-перше, тут кілька моментів з тими Пісками є, давайте я їх проговорю. По-перше, на тепер ми не маємо ще підтвердженої інформації від офіційних джерел українських Збройних сил України, Генштабу, Міноборони про те, що контроль над Пісками на тепер ми втратили. От немає таких на тепер підтверджень від наших офіційних джерел, яким ми довіряємо. А поки немає таких підтверджень, ми цілком обґрунтовано вправі вважати, що Піски і досі наші. Чому так? Ну, тому що ми знаємо, не вперше, не в десятий, не в сотий, не в тисячне, напевно, Росія бреше про свої перемоги. Кілька там от населених пунктів, їхній офіційний цей представник Міноборони Російської Федерації, він порахували, навмисно порахували, бо, ну, це занадто кидалося в очі. Він кілька, як мінімум, кілька разів, а то і кілька десятків разів ті населені пункти називав як такі, що от сьогодні російська армія ті населені пункти в українців відвоювала. І ця історія, вона повторювалася кілька разів. Тому і з Пісками може бути абсолютно так само. Це перший момент. А другий момент. Знаєте, у разі, навіть якщо Збройним силам України доведеться відступити від цього населеного пункту, то чи є там з боку росіян чому тішитися? Чи є з їхнього боку якась перемога? Дивіться, Піски – це от населений пункт на околицях Донецька, він впритул буквально до Донецького летовища, славетного Донецького летовища перебуває. Я в 15-му році був в Пісках, я з Пісків в 15-му році бачив вежу Донецького летовища на власні очі. Відповідно, я трохи розумів, про що тут зараз йдеться. І от ці Піски Збройні сили України контролюють з 14-го року, і бойові дії за ці Піски точаться саме з того часу. І повсякчас росіяни цей населений пункт і наші там позиції обстрілювали 8 років поспіль, або ж як мінімум останні там 6 місяців дуже-дуже активно. А останні тижні просто з неймовірною активністю, вже навіть з використанням там термобаричних снарядів. Дуже і дуже страшна зброя, але її росіяни використовують на тепер, щоб вибити українців з населених пунктів. Тому що ця зброя ефективна саме в міській забудові. Надзвичайно, направду ефективна, надзвичайно страшна та термобарична зброя саме для того, щоб в умовах міської забудови вибивати звідти супротивника, який там закріпився. І отаку зброю на тепер росіяни використовували по наших захисниках в Пісках. Але дивіться, півроку активних обстрілів, 8 років активних обстрілів Пісків, 2 тижні, як мінімум, надзвичайно активних обстрілів Пісків. Скажіть мені, що з того населеного пункту там лишилося? Як ви думаєте? Ну, майже нічого. Там не те, що жодного вцілілого будинку не лишилося, там взагалі нічого не, там уламки, суцільні уламки. І от росіяни зайшли на ті уламки, а там навіть важко впізнати, що це населений пункт. Я, напевно, думаю, тільки по геолокації можна тепер зрозуміти, що Піски – це якийсь є населений пункт. Тобто з чого тішиться, що захопили, в чому перемога росіян? Що вони цей населений пункт захопили. Захопили те, що навіть населеним пунктом вже називати, ну, просто неможливо. Там нічого не лишилося. Ані людей, ані будинків. Звісно, не надто приємна історія, якщо нам звідти довелося відступити, але я нагадаю, що Збройні сили України саме так і воюють. Ми не воюємо на тепер за територію. Нам немає завдання стояти на смерть і на безім'янній висоті. От такого в нас немає, ми інакше воюємо. Поки є можливість, ми тримаємо ті от населені пункти, території, висоти тощо. Але у разі, якщо втрати або загроза втрат стає вищою, аніж переваги від втримання тих територій, ми відступаємо. І нічого поганого, нічого зазорного в тому немає. Ми бережемо своїх людей, ми бережемо армійців, ми бережемо наших захисників. Тому що полягти на смерть, ну, такого завдання точно немає. Відступити, перегрупуватися, доозброїтися цією зброєю, яка надійде, надходить, буде надходити нам від натівських наших союзників, а потім відбити своє. От така в нас війна, отак ми воюємо, а не стояти на смерть і тілом закривати ці території. Такого в нас точно немає.